Я не можу вишивати все підряд. Я вишиваю те, що запало мені до душі.
Якось в інтернеті вона натрапила на фотографію з квітами. Її одразу перенесла на полотно і вишила з бісеру цілу картину. З тих пір у цієї жінки з'явилось прекрасне хобі. Вона розшиває полотна, а віднедавна робить ще й сучасні прикраси для волосся.
Воно як то розслабляє, дає якусь наснагу, відпочинок. Я з задоволенням, з натхненням, я в кожну роботу вкладаю свою душу, своє серце. Ну, це моя віддушина.
Все це вона створює у вільний від роботи час. Каже, хобі займає значну частину її життя, іншу віддає улюбленій роботі. Олена Розумій працює економістом в Укрпошті. І сьогодні у неї професійне свято.
Так це моє друге життя, я в ньому живу. Як би кажуть, вдома менше буваєш, чим на роботі. Це моя друга сім'я, без якої я жити не можу. Вона наснагу дає для життя. Це спілкування з людьми.
Цьогоріч поштарі області в досить незвичний спосіб відзначають своє професійне свято. Вони збираються разом і демонструють свої таланти. Приміром, у чернігівських поштарів їх назбиралось аж на цілу експозицію. Вражений побаченим, виставку урочисто відкрив голова облдержадміністрації Валерій Куліч.
Поштар на сьогоднішній день – це та людина, яка дійсно заходить в кожен дім. А ви знаєте, що в нас дуже багато населення пенсійного віку в Чернігівській області, особливо на селі. І е, ті наші бабусі, дідусі, е, які там в самоті живуть і чекають якусь звісточку від своїх дітей з міста, то для їх поштальйон дійсно як свято його прихід в дім. Тому, безумовно, всіх наших поштарів е, з таким чудовим святом їхнім професійним і їх успіху.
До речі, на Чернігівщині працює три тисячі сто працівників пошти у понад півтисячі відділеннях. Це одне з найбільших підприємств області.